Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Данків Іван Остапович, старший стрілець-оператор, народився 21 січня 1985 року у селі Розточки Долинського району Івано-Франківської області. Разом ще з двома дітьми ріс та виховувався у родині, де завжди панували любов та злагода. Був добрим, чуйним, слухняним хлопчиком, у всьому допомагав батькам. У 2000 році закінчив Розточанську загальноосвітню школу перших-других ступенів. Протягом всього періоду навчання був активним учасником культурних та спортивних заходів не тільки в закладі освіти, а й в рідному селі. Грав у футбол та був кращим воротарем ФК «Розточки», який свого часу утримував районну першість. Іван завжди був у центрі уваги, мав дуже багато друзів, ніколи і нікого не обділяв підтримкою та допомогою. Мав прекрасні акторські здібності, часто виступав на сцені місцевого будинку культури та брав участь у масових заходах до свят. В образі Святого Миколая приходив у домівки до літніх людей, приносив подарунки і бадьорив добрим словом. Іван був дуже побожною людиною. Кожної неділі та у релігійні свята відвідував богослужіння, а ще він співав у церковному хорі. Отець Ярослав Гвоздецький називав його «наш Соловейко». З 21 травня 2003 року по 11 листопада 2004 року проходив строкову службу. Був стрільцем-оператором у місті Цюрупинськ на Херсонщині. Працювати Іван їздив за кордон – у Польщу, Чехію, Німеччину. З майбутньою дружиною Вірою були сусідами та дружили з дитинства. У лютому 2016 року вони уклали шлюб, а 21 квітня стали батьками прекрасної донечки Евеліни. Від першого шлюбу Іван мав сина Олександра. Був добрим і люблячим батьком для них. Заради дітей та родини він жив. 14 лютого 2023 року прийняв рішення стати на захист України і пішов добровольцем до Збройних сил. Отримав звання старшого солдата та став старшим стрільцем-оператором стрілецького відділення першого стрілецького взводу другої стрілецької роти військової частини А-4809. Серед побратимів мав позивний «Вуж». Підрозділ бійця дислокувався на Донеччині під Бахмутом. 6 травня 2023 року отримав контузію та поранення правої руки. Навіть у лікарні Іван не переставав всіляко підтримувати своїх побратимів, дуже хвилювався за них. Після лікування та відновлення повернувся до свого 419-го батальйону. Загинув Данків Іван Остапович 26 липня 2023 року внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району. Поховали його 2 серпня 2023 року на кладовищі в рідному селі Розточки. Він віддав найцінніше за вільну та незалежну країну, в якій можуть жити його діти, рідні та близькі. Вічна слава та пам'ять полеглому герою.